Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, який має на меті навчання школярів правилам пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомлення з алгоритмом дій в разі виникнення надзвичайних ситуацій, формування в учнів навичок надання домедичної допомоги. По всій країні таких класів відкрилося вже кілька тисяч. У Шостці також триває розширення мережі класів безпеки. Цього разу такий освітній простір з'явився у школі номер дев'ять. Перших відвідувачів привітали фахівці Де Ес Ен Ес, поліцейські та провели для них тематичний урок.
Ми знаємо, що зараз війна, мусимо безпечно поводитись в освітніх закладах. Руські думали, що вони приїдуть сюди на танках, принизять нас, ми будемо там окуповані, але вони помилялись. Ви знаєте, що наш народ став на шлях боротьби. Це найскладніший шлях, але наш народ обрав шлях супротиву. Ми мусимо об'єднатися, щоб перемогти ворога, і ми переможемо.
Створення безпечних умов перебування учасників освітнього процесу у закладах освіти, створення безпечного освітнього середовища є одним із головних пріоритетів держави в умовах дії правового режиму воєнного стану в Україні.
Вибухонебезпечним предметом можна вважати все, що ви бачите, наприклад, на вулиці. Да? Йдете десь у місті, бачите, наприклад, якусь іграшку. Да? Ну, більше іграшки розраховані на е, дітей, тобто мінують іграшки або коробки з-під цукерок. Для більш дорослого е, населення використовують якісь цінні речі, тобто це може бути якийсь смартфон, це може бути якийсь гаманець, повербанк, планшет, ноутбук, тобто якась цінна річ, яка буде приваблювати увагу. Людина підходить, в руки її бере, і вона що робить? Вибухає.
В яких місцях можна переходити дорогу? Так, на зебрах. Дітки, а спиртні напої, палити або, не дай Бог, наркотичні речовини можна вживати?
Одним з основних завдань збереження життя і здоров'я учасників освітнього процесу є формування у дітей культури безпечної поведінки. А зважаючи на те, що ця культура закладається з дитинства, основний напрямок роботи, на який необхідно звернути увагу, це навчання дітей різного віку.
В даному класі е, розповідали дітям про правила безпеки життєдіяльності, що стосується, наприклад, як і вибухонебезпечних предметів, правил пожежної безпеки, правил поведінки на дорогі, на дорозі, правил поведінки під час проведення літніх канікул, тобто всі правила безпеки життєдіяльності, які необхідні зараз дітям для того, щоб безпечно себе почувати і безпечно жити. Також в подальшому планується відкривати в інших навчальних закладах дані класи безпеки, тому що це корисно, це дієво, це, скажімо так, трішки по-новому. Діткам дійсно подобається, вони сюди приходять, щось новеньке дізнаються, скажімо так, десь в ігровій формі, десь в формі показу Презентація якихось або коротких відеороликів стосовно знов-таки безпеки життєдіяльності. Тобто намагаємося, все робимо для наших діток, бо це наше майбутнє.
Заняття виявилося цікавим, адже пройшло у формі діалогу, а основи безпеки життєдіяльності у повсякденні та побуті були корисними для кожного, хто завітав на відкриття безпечного простору.
Якщо у школі не буде класу безпеки, то діти, наприклад, які вже більш дорослі, наприклад, от ми приходимо до сьомого класу, ми вже щось трішки знаємо. А от діти, які першого класу, вони ну, дуже мало чого знають про безпеку. Вони можуть е, щось зробити такого, що там дістати міну випадково. І якщо не буде цього класу, е, ніхто не буде знати правил безпеки. І тоді люди будуть неосвічені і не будуть знати, як поводити себе у таких ситуаціях. У класі безпеки є е, правила м, у поведінки в екстремальних ситуаціях. Е, і ще там є різні макети е, різних мін, бомб.
Мені дуже запам'яталося і сподобався наш клас безпеки, як нам розповідали і показували макети різних вибухових речей, тому що це дуже важливо, так як наразі ще й в Україні йде війна, і кожен, кожна людина, кожна дитина повинна знати про це, так як діти, вони більш не люблять таку суху інформацію, тому клас безпеки у школі – це дуже важливо наразі.
До речі, в День захисту дітей черговий клас безпеки було відкрито і в Ображіївському навчально-виховному комплексі, загальноосвітній школі перших-третіх ступенів імені Івана Кожедуба, дошкільному навчальному закладі.